Це вхід з вулиці Ужгородської.
А не можна трішки повільніше зробити, дуже швидко.
Динаміка.
Таким мукачівці та гості міста невдовзі побачать парк Горького. А це майбутній сквер у мікрорайоні Підгоряни. Принаймні такими побачили зони відпочинку ужгородські проєктанти, які представили громаді свою роботу на брифінгу.
Основна думка, яка була як стержень самої роботи нашої, це врахувати думку тих людей, які там живуть. Ну, а мерія нас підтримала в тому і нам організовувала зустріч з ними.
Уже готовий проект скверу у мікрорайоні Підгоряни, що знаходиться на перехресті вулиць Шишкіна, Верді, Закарпатська. Тут будуть нові зелені насадження, газон, пішохідні доріжки, лавиці та ігровий майданчик. Журналісти, активісти, екологи та представники влади проект схвалили і відправили на експертизу. Зацікавлення викликав і проект парку Горького, який, до слова, планують перейменувати. Тут будуть великі ворота на вході у парк, декоративні арки, оглядові площадки, танцювальний майданчик, дитяча зона відпочинку, реконструюють фонтан, розширять автомобільну та обладнають велосипедну стоянку. Екологи пропонували врахувати їхні зауваження.
Чисто для відпочинку, для тих же було би непогано десь зробити, можливо, з тих груп дерев, які зараз залишилися, десь щось реконструювати, десь щось досадити, а залишити ділянку, яка би мала притінення. Температура росте з кожним роком, місто розпікається, дерев великих стає все менше, це стає великою проблемою.
Все ж пана Романа запевнили, що висадку нових дерев та збереження старих при розробці проекту врахували.
Повністю буде омолоджений і новий, тому потрібен час для того, щоб дерева виросли. Чи ви пропонуєте?
Щодо алеї закоханих, то ще не визначилися, в якому з парків її встановити. Також, за словами начальника управління міського господарства, заступника міського голови Віталія Гільтайчука, невдовзі представлять проект реконструкції найбільшого мукачівського парку – парку Перемоги. Проект наразі доопрацьовують. Присутні на обговоренні запропонували зробити тут і скейт-парк.
Багато у нас людей катається на роликах, на скейтах, а спеціалізованих місць для цього катання немає. От, є таке поняття, як скейт-парк. От, він місця багато не займає, ну, буквально п'ятсот квадратних метрів, ну, в залежності від бюджету.
Зрозумів.
Думку любителів активного спорту у міській раді також врахували.
Ми зараз будемо шукати людину, яка готова проплатити повністю всі матеріали і виготовляється скейт-парк. Друге, друга відповідь на питання: для того, щоб люди могли кататись на роликових ковзанах, а також на скейтбордах, ми спеціально асфальтуємо доріжку, яка йде у нас до Алеї Слави по праву руку. Орієнтуєтесь, так? Ми її повністю асфальтуємо вже з дванадцятого, думаю, а може і раніше квітня, ми приступаємо до асфальтування.
Запропонували створити у парку іще кілька спеціальних зон.
Він досить великий парк Перемоги, там можна додати окрему зону, це За кордоном багато де я бачив, і в Америці, і в Німеччині, і в Австрії. Відводять зону сто на сто метрів, яку називається собачий парк.
Реконструюють і парк у мікрорайоні Черемушки напроти пожежної частини. Його планують оновити до попереднього стану. Зрештою, Віталій Гільтайчук переконаний, зміни містяни побачать дуже скоро.
Ми вже приступили до робіт по парку Перемоги. В перших числах квітня, якщо будуть дозволяти погодні умови, ми будемо проводити асфальтування існуючих там доріжок. Далі наступний крок – це у нас буде проводитись мощення по парку Перемоги. Я думаю, до того часу вже підійде проект по парку Горького, і та, а також пройде експертизу у нас зелена зона, сквер в районі Підгоряни.
Всіх небайдужих громадян закликають приєднуватися до обговорення проєктів у мережі інтернет.